Усім привіт з Полтавщини. Е, зараз починаємо підготовочку до нашої посівної. Пшеничка, як ви бачили, там уже в нас є. Е, нам потрібно її протруїти. Е, і завтра, мабуть, вже будемо виїжджати сіяти. Налаштовуємо е, свою всю цю катавасію. Ось така приспособа. Зараз ставимо е, норію нашу, виходить. Сюди до норії просто підвішуємо бег, ну, над норією. Пробиваємо через, або через клапан, або через дирку робимо, висипається воно в норію. Тут ось е, препарат. Я вже заколотив. Відкручуємо кран, воно потихеньку починає текти. І сипеться, і норія викручує, виходить, і все також йде в бег. От така у нас нехитра приспособа, і в принципі непогано виходить. Так, лємо е, оцього мікродобрива літру, отакого протруйника фунгіцида е, нуль п'ять, отакого інсектициду також нуль п'ять і вітазиму літра. Це все заколот на тонну. Це все на десять літрів на тонну, на тонну е, зерна. Отак.
Ну що, тисни кнопку. Відкривай головку.
Так, у нас починаються ранкові двіжняки. Починаємо підготовку до виїзду на посів пшенички. Так, грузимо наші добрива. Ну як добрива? Добриво. Тону кидаємо, нам там небагато, там десять гектар тону і це нітроамофосу і сульфоамофосу беремо, там трошки у нас залишалося з минулого року, то будемо трошки підмішувати. Так, нові фори. І ще одні є на гору. Ну, ще не поставили. Ну так отак виглядає. Круті фари, Сашко.
Да.
Щас погрузимося, підчепимося. Хоча вже погрузилися, підчепимося. Достроїмо сівалочку. Зараз висів настроїмо. І будемо виїжджати. Трошки вимілили сівалку.
Да.
Щоб так само мільше було, в принципі, вологи хватає, то, то так. Да, Сашко? Чи не так?
Це треба її точно мить. Або я колись робила, це грязно було трохи.
Так ми ж її в грязь однак будемо запихати.
Да.
Процес налаштування.
Їдь.
Та хай оборот зробить, хай...
Поняв.
Та зараз пронесе рулетку. Це буде. Метр, диви, ідеально метр. вісімдесят зернин. Уменшать.
вісімдесят п'ять даже там.
Уменшать. Так, ну що, у нас вже одинадцята година, ми тільки собралися, тільки виїхали у поле. Ну як тільки там вже. Ютік уже попер з дисками, і там краї відходить. І почне там вже нам діляночку підготовлювати, бо воно як не як там на днях був дощ, і трошки якраз, якраз за цей, за цей період, воно там за пару годинок, поки ми доїдемо, поки підсобира, підсобиралися, там уже він, коротше, підсохла земля, одним словом. Так, сівалочка також поперла, ми ззаді ось летимо на нашому носорогові з батьком. Сьогодні я на бегах, на прицепчику, бо міста немає ніде. <laughs> Коротше, печем і там на полі вже включуся.
Наш МТЗон хоч і димить, але горку покоряє. Ну, тянем десь чотири тони, чотири, може, і трошки. Бідненький. Ну, на ньому ще одно догруз наш такий імпровізований і, ця, і погрузчик. Так, тільки приїхали на поле, наш ютік уже тут пів поля звалив, чудеса робить. Да, як кажуть, золото це не зерно, а золото це добриво. Ось. За таку ціну. Так, по налаштуваннях сівалочки у нас тут стоїть на сімдесят висів. Це десь приблизно там е, сімдесят вісімдесят зернин на метр. А туковий е, добриво тридцять п'ять. Це ну, приблизно сотня буде сипати добриво. І так, стартанули, робимо перший прохід. Дивимося, що воно у нас виходить. Мені кажеться, потрібно його трохи вимілювати. Ми то там по максимуму його, не, не по максимуму, а трошки вимілили. Але, мать, потрібно по максимуму, бо влаги хватає.
Зараз пройдемо і подивимося, що воно до чого. Так, от сіяли ми вже десь півтора гектарчика, поки що все нормально. Вже приступили до посіву нового сорту. Так, тут у нас фаворит, фаворитик трошки шкуру скидає. Ну так нічого, <laughs> зате працює. Так, по добривах кидаємо е, сульфоамофос, трошки там унизу там підмішуємо і нітроамофос. Так, оце така у нас протруєна пшеничка від іншого сорту, це у нас комбін. Так, ну оце ми розсіялися ми, е, тут у нас вже виходить гектарів п'ять ми відсіяли там. Е, посіяли ми е, два наших сортика. Е, в нас взагалі в цьому році чотири сорти, е, два безостих е, пшенички, безостої пшенички і дві, дві, два сорти е, остистої пшенички. Е, перший сорт ми посіяли Асорі, другий Комбін, е, третій оце сіємо е, Алтіго, це та, що у нас у тому році була, і четвертий ми будемо сіяти е, Ронін. Е, Асорі і Комбін ми купили це в цьому році першу репродукцію у Ерідоні, я там показував в минулому відео. Так, ну, трошки оце розсіялися, в принципі, налаштувалися. Зараз у нас вийшло, я порахував висів десь двісті вісімдесят — триста кілограмів на гектар. По сівалочці я там показував, там налаштування поставлено на сімдесят вісімдесят метрів насінин на метрові, сімдесят вісімдесят насінин на метрові. Получається, це там десь по кількості там чотири мільйона, плюс-мінус там. По добривах ми сипемо, ну, сипемо сто кілограмів, сипемо нітроамофосочку і підмішуємо трохи сульфоамофосу. Ну, чисто так небагатенько, бо, бо це ж, виходить, осінню зараз закладається, мабуть, половина, а то може і вісімдесят відсотків урожаю, що буде на наступний рік по цій пшеничці. Тому восени потрібно давати там фосфор і калій. Ну, звичайно, треба було б дати, може, кілограм по двісті. Ну, але ж самі бачите, яка ціна на добрива, то якщо той бег ми купили, там уже воно його висіваємо, то тридцять три тисячі це з П Д В він коштує, то самі розумієте, що воно трохи б'є по карману. І, а за таку ціну, яку дають за пшеницю е, зараз, то це взагалі, я думаю, більшість людей буде сіяти зовсім без добрив. У нас і так виходить, що ми Е, уже у позаминулому році сіяли двадцять, двадцять п'ять гектарів пшенички, у цьому році посіяли п'ятнадцять е, гектарів пшенички, а у оце в цьому вже році буде зовсім е, десять гектарів, у мене максимум тринадцять. І це, це чисто так для того, щоб там для пайовиків людям там роздати, бо хтось там якесь там тримає хазяйство і, ну, беруть, а більш ніде особо там його і взяти. Бачиш, як іде. Думали Ютіка там запускати там от до кінця і все. А мабуть, він буде всю площу нам лупити, бо бачу, що пшенички нам хватить аж до кінця площі, на тринадцять гектарів десь. Так, поїду, мать, покатаюся трошки, що згадаю, розкажу, бо там подивлюсь, мене там позабивалось трошки щось. Треба проїхатися, коротше. Так, ну та тут все чудово, в принципі, сипеться. Фракція е, добрива непогана, ну це як на нітроамофосочки, де воно не відкрию щас. Така ось фракція в неї, то сипеться непогано, але там є ще сульфамофос, він такий як щебінь. Отакий ось, ось видно, там одна ця така. Там я змішую його періодично, трошки додаю чисто. То сипеться, ну буває, як мене заб'ється, то... Ось було забилося, оця тут трубка, от тут забилося, е, іменно зерновий висівний. Я по ньому так трошки отак цюк-цюк, навіть не ну, рукою, не, не то, що не молотком, а просто отако постукав рукою і отут репнуло, ось отпало. Коротше, я не знаю, що за пластик такий, ну капець. Отпало, ну з часом трубки вони внизу попотиралися, ну тут не сильно такого, нічого страшного. А так, ну і оце, що сівалочка облазить ось, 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 бачите, злазить шкура. Ну це таке ерунда, ну як ерунда, воно то от трохи своє бере, ну, вона ж працює, в принципі, з хімією, то таке буде по-любому з любою, я думаю, сівалкою. Це желізо і хімія, йде реакція.
Так, ну, е, в принципі, вологи в ґрунті хватає. Як бачите, ось отак воно все, ну вже, бачу, трохи починає пихтіти. А зранку засилали трактора раніше, щоб дискував, бо трошки так, ну, боялися, що буде залипати отам на сошники. Але ж нормально, непогано ось пішло. Ми там вимілили там майже там три-чотири сантиметри сіємо. І, в принципі, вологи хватає. То якраз, бо позавчора був дощик такий, десь чотирнадцять міліметрів десь випало доща, то нормально. Якраз ідеальний посів, я вважаю. Норму висіву ми даємо так двісті вісімдесят — триста кілограм на гектар. Але хто там буде сіяти пізніше, то, звичайно, з кожним там, там днем чи там тижнем пізнішого посіву потрібно норму збільшувати. Чим раніше посів, тим менша норма. Це як так книжка пише. Оце ми, виходить, оцей цепочок доварювали, отам кріплення. Он. Отакі кріплення доварювали, бо е, отако за катками, як іде, робили такі ямки. І воно якось так трошки або зверху зерно залишає, воно, а як е, от ну, цепок, що не кажи, як не крути, але він ну, потрібен, або якийсь там загортач там, і, ну це такий імпровізований цепок, як раніше було. І він доволі непогано справляється. Ось загортає, зверху зерна немає, і в принципі сходи хороші. Ну, то так. Сьогодні у нас працює ем те зе вісімдесят, не вісімдесят другий. Бо цей більш, більш, можна сказати, комфортніший. Не такий, звичайно, тяговитий, але тягне, в принципі, повна загрузка. Ну це вже ось висіяла, була ж повна загрузка, то, в принципі, тягне непогано, не, навіть не коптить. Попередник у нас гречка, ми раз передіскували після збору, і оце другий раз, другий раз перед посівом теж там воно, ну, робить е, десь на глибину, ну не більше, ніж на глибину е, посіву. Сіємо там на три-чотири сантиметри, а вона робить, це, точніше не вона, а це він, це лущильник, це, ну, дискова борона, кому дискова борона, кому лущильник. Він робить десь на сім, максимум там десять сантиметрів, якщо там заглибити, ну він потім буде вернути, воно, ну це не диски. В однього таку не дождеться, що там капець-капець, що він гори верне. Це не він на жорсткій стойки, він на белотовській стойці, пружина вона гуляє і воно Коротше, він нужен перед посівом, або там після, після збору там врожаю, там рештки оці всі перебити, перемульчувати. Так, ну нам залишилось там посіяти ще один сортик, там передостанній досіваємо, залишився один. Е, до кінця дня там ми справляємося там до темна. І, в принципі, всі наші посівні роботи завершені на сьогодні. Ось ближче покажу, як він робить. Ну, грудочки тут такої не сильно залишається, там волога є, як бачите. Ну, це трошки, так можна сказати, у тіньку воно. Сюди ось сонечко так не, не попадає, а там он далі вже воно підсохло, але також там волога є. Після проходу дисків то взагалі там ідеально. Так що така процедура. Я вже трохи, трошки малюха накатався на сівалочці, вже виглядаю як кочегар. Ну та нічого, як кажуть, гроші не пахнуть. Так що працюємо далі. Дякую, хто там дивиться, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так що, а ми погнали працювати. Все, всім на все добре. Ось отакі камінчики випадаються. Минув сівалкою, наїхав колесом. А якщо б сошником наїхав би, то була б біда. Геть в кучу.